Земля дарує нам любов і квіти, щоб розбудити в серці почуття, щоб люди навчилися любити, іначе казка стало їх життя. Земля цвіте любов'ю і квітками, красу дарує світло і тепло, в гармонії прожити хоче з нами, щоб людям добре на землі було. А люди не навчилися любити того, що пропонує нам земля, а прагнуть зруйнувати, погубити красу, ліси і ріки, і поля, воюють, нищать, ну а час спливає, нема в людини доброго слівця, живого місця на землі немає. І не дивно, що йдемо до кінця, до того, звідки вороття не буде, лиш голод, холод, страх, а ще пітьма. Навколо гляньте, озирніться, люди, землі такої більш ніде нема. А за діла важкі людина зникне, і в небі не звучатимуть пісні, верба на неживій землі поникне, і почнуться чорні, зовсім інші дні, вже без людей, без пісні і любові, без квітів і ранкової роси, а люди зрозуміти не готові, що вже не буде радості і краси. Сьогодні ми з вами проводимо засідання екологічної варти. Зараз вся територія населених пунктів України засмічена побутовим сміттям. Це також шкодить дуже здоров'ю і життю людини. І в нашому селі також є такі проблеми. І метою нашого засідання екологічної варти є формування активної соціальної позиції, вивчення сучасного стану утилізації твердих відходів в нашому селі, виховання екологічної культури особистості, відповідальності за охорону довкілля. Ми живемо з вами у мальовничому селі Лоп'янка. І наше село Лоп'янка має дві сторони. Сьогодні ми розглянемо наші краєвиди нашого села з обох сторін. Спочатку перед вами вимальовується наше село з кращої сторони, тобто яким воно є чарівним.
Я так люблю своє село, в якому народилась. Тут запах свіжої смоли манявка простелилась, де сонце сходить із-за гір, красою гори сяє. І даль зелена манить зір, веселки в небі грають.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини.
Так, природа нашого краю унікальна і неповторна. Кожен її куточок прекрасний, прекрасний по-своєму. Але давайте відкриємо другу сторінку нашого села. Чи знайомі вам ці краєвиди? Чи тривожать вони вас? І які почуття вони у вас викликають?
Я проста людина і хочу сказати, що все це сміття ми десь маємо прибрати. І мусимо кожен ми сил приложити, щоб якнайменше довкола смітити, бо стане земля велетенський смітник. Ось був чоловік, та й на звалищі зник.
А все те, що ми мусимо десь викидати, ми можемо з користю переробляти. Планету живою лишити ми мусим, інакше сміттям її просто задушим. У вік електроніки й вічних систем ми маємо позбутись сміттєвих проблем. І з гаслом корисним "Хай згине сміття" щасливим ми зробим планету і життя.
Отже, діти, як вийти з сміттєвих лабіринтів, вивчали три екологічні групи. Надаємо їм слово для інформації, де вони викладуть суть проблеми і свої пропозиції для їх вирішення.
Наша група працювала під девізом "Хай планета наша чиста процвітає людям на добро".
Працюючи над цією темою, ми дізнались багато цікавого. Наведемо приклади. У землі не гниє бляшанка 50 років, поліетиленовий пакет 200 років.
У сухих звалищах папір не розкладається десятиліттями. Спалення є черговий внесок у негативні зміни клімату. Ефект парникового ефекту. Вторинна переробка однієї тонни паперу зберігає в собі близько 30 тисяч літрів води і 2,3 метрів Кубічних простору у звалищах. Старий папір можна використовувати і на присадибних ділянках. Подрібнений і внесений в ґрунт поліпшує його структуру та збільшує родючість.
Тому пропонуємо цей рік оголосити роком без сміття.
Боротися зі стихійними звалищами, захаращенням природи, пластиковими пляшками, целофановими пакетами та іншим сміттям.
У місцях несанкціонованих смітників встановити знаки, плакати на екологічну тему. Наприклад, "Увага, увага! Прикрасимо наше село не смітниками, а садами".
Наша екологічна група працювала під девізом
Жити щасливо і жити в злагоді з природою одне й те саме.
До природи є лише один вхід з боку доброти. Головне правило, якого ми маємо дотримуватись – не шкодити природі, адже природа дає нам красу, радість та здоров'я. А чи знаєте ви, скільки сміттєзвалищ та засмічених територій у нашому селі?
Так, дуже багато. Нами виникли рейд перевірки, і ми виявили, що побутовим сміттям забруднено більшість територію села.
Тому пропонуємо звернути увагу жителів селі на забруднення своєї місцевості, проінформувати населення про шкідливість побутових відходів, надати інформацію про способи утилізації твердих побутових відходів, запропонувати метод сортування сміття і встановлення для цього спеціальних контейнерів. Зібрану інформацію надати старості села, екологічній варті школи, очистити прибережну смугу річки Манявки та подвір'я школи.
Виявляти та очищати занедбані джерела в селі. Членам екологічної варти в кожному класі провести цікаві бесіди про бережливе ставлення до природи, провести екологічну анкету серед учнів школи, розробити пам'ятку юним туристам та відпочиваючим в лісі.
Послухаймо лист звернення до старости села. <clears throat> Ми, члени шкільної екологічної варти Лоп'янського ліцею, звертаємось до вас із проханням та пропозиціями щодо санітарного очищення села. Просимо вимагати від організацій громадян села скидати сміття у спеціально відведені місця, встановити урни для сміття на території села, весною та восени не спалювати, а компостувати листя, прибрати несанкціоноване сміттєзвалище, розробити програму «Лоп'янка без сміття». 2022 рік оголосити роком без сміття.
Також ми розробили анкету для школярів. Перше. Куди ви подінете сміття після відпочинку в лісі? А. Викинете в багаття. Б. Закопаєте. В. Заберете додому. Друге. Що ти пропонуєш зробити, щоб наша школа, село, район стали ще красивішими? Третє. Закінчіть речення. Якби я був міністром екології, я був.
Наш девіз.
Немов собі на злість, ми землю кривдим дуже. Злелій її омий, очисть, мій добрий юний друже.
Чи знаєте ви, що більшість людей на землі не зайняті своєю головною справою – прикрашанням двору, вулиці, берегу річки?
Тому ми пропонуємо навчитись самому і навчати друга берегти прекрасніше, не ганьбити себе і інших, не смітити самому та бути прикладом для інших.
Провести конкурс «Захист екологічного проекту «Краще шкільне подвір'я», ознайомити учнів нашої школи з екологічними проблемами, організувати виступ шкільної агітбригади «Еколог» на тему «Вихід із сміттєвих
Всім, хто природу оберігає.
Всім, хто її шанує й поважає.
Ми, члени шкільної екологічної варти, шлемо вітання своє.
Ми – діти України, і нас об'єднали три кольори.
Синій символізує чисте небо та прозорість джерел.
Жовтий – багатство ланів і щедрість сонця.
Зелений – колір життя.
Нас цікавить життя лісу й поля, степу і гірського водоспаду.
Нас зворушує схід сонця і спів птахів.
Нас турбує стан повітря, який ми дихаємо, вода, яку ми п'ємо, земля, на якій ми живемо.
Нас об'єднує віра в те, що ми здатні зробити нашу землю прекрасною і квітучою.
Ось такий ми народ рішучий, і хочемо вам сказати, що землю від забруднення і вимирання разом будемо ми рятувати.
Присягаємось присвятити своє життя охороні природи рідного краю, допомагати у вирішенні екологічних проблем, присягаємось ніде і ніколи не ображати ні стеблиночки, ні мурашечки, прибрати нашу планету від сміття, а на місці смітників посадити троянди.
Присягаємось!
О земле рідна, боляче душі за ту забіднілу фауну і флору.
І сором за душевних тих сліпців, що нівечать безцінну твою вроду.
Сліпців, котрі не отямили азів, що справжнє щастя з килимів із квітів.
У сріблі роз, у золоті хлібів, у кришталях джерелиць срібних ми закликаємо всіх стати в ряди екологічної варти.
Сонце нам сяє, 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 природа надихає, любов нас єднає. Сонце нам сяє, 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 природа надихає, любов нас єднає. Сонце нам сяє, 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 природа надихає, любов нас єднає. Україно, знай, люби, природу бережи, разом досягнем мети. Завітай у наш дім, ми хочемо бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я, ти і я, посміхнись, не сумуй, і любов свою природі даруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 природа надихає, любов нас єднає. Україно, знай, люби, природу бережи, разом досягнем мети. Бо сонце нам сяє, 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 природа надихає, любов нас єднає. Україно, знай, люби, природу бережи, разом досягнем мети.
І на цій позитивній ноті ми завершуємо засідання нашої екологічної варти.